Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми вирішили провести огляд цієї однокімнатної квартири, яка має загальну площу 33 квадратних метри та знаходиться на вулиці Єсеніна, просто у центрі міста Харків. До метро Ботанічний сад 3 хвилини пішки. А почати огляд цієї квартири я хотів би з цього передпокою, який складається з шафи для верхнього одягу, поличок для взуття та електроавтоматів, які знаходяться тут. Вся проводка зроблена дуже якісно у цій квартирі. Далі ми потрапляємо на цю невеличку кухню, але ця кухня дуже правильно спланована. Тут є все. Робочі поверхні, на яких ви можете готувати. Тут є індукційна поверхня, на якій ви можете готувати їжу, шафи для зберігання кухонного приладдя, вбудована посудомийна машина, техніка фірми Горін'я, як індукційна поверхня, так і посудомийна машина. Також тут є витяжка та такий цікавий змішувач гнучкий, яким дуже зручно мити посуд. Ось таким чином він дістається з цієї підставки і просто миється посуд. І також ця кухня, звичайно ж, не може обходитись без столу, на якому ви будете обідати, снідати та ласувати різними десертами, яких, до речі, мені зараз дуже не вистачає. Але ласощі ласощами, а нам потрібно продовжувати огляд квартири, тож ходімо далі. Також у цій квартирі є вбудована шафа купе, яка, до речі, дуже велика. Тут є дуже багато робочих поличок, якими можна користуватися. Можна зберігати різне приладдя, наприклад. Ну і, звичайно ж, я також забув сказати вам про холодильник, який знаходиться недалеко від кухні. Це холодильник марки Bosch, німецька компанія, дуже якісна. Ось так він виглядає. Тут можна зберігати, звичайно ж, всі продукти і ті самі ласощі, про які я мріяв. Ходімо далі. Тут також є диван. Він такий акуратний, дуже зручний. Тут можна просто проводити час з друзями. Кондиціонер, зверніть, будь ласка, увагу, марки Gree. Також є модне дизайнерське рішення зробити ліжко саме у такому форматі, тобто формат взагалі без ліжка. І ця дизайнерська картина прикрашає цю стіну над ліжком. Ця квартира, до речі, дуже тепла. Тут встановлені нові, дуже якісні радіатори на 11 секцій та на 9 секцій. Всі комунікації замінені на нові. Тут встановлені поліпропіленові труби, замінені стояки та вся проводка. Також у цій квартирі є дуже великий та просторий балкон. Ходімо, подивимось.
Також у цій квартирі є класна вбиральня, яка знаходиться просто за цими дверима. Ця вбиральня обладнана якісною теплою електричною підлогою. Виглядає ця вбиральня ось таким чином. Вона вже обладнана якісною сантехнікою, пральною машиною. Тут є бойлер на 50 літрів та душова кабіна, де ви можете приймати душ. Друзі, ця квартира продається з меблями та технікою. Все, що ви бачили у цьому огляді, залишається. А якщо саме ви хочете стати власниками цієї чудової 1-кімнатної квартири, звертайтесь до компанії Кит.